Ніч у Нікополі вкотре пройшла під залпи ворожої артилерії та вибухи від дронів. Внаслідок обстрілу постраждали двоє літніх чоловіків. Пошкоджено 14 житлових будинків, господарчі споруди, два магазини та сонячні панелі. Світлана Петрівна приглядає за будинком сестри, яка наразі знаходиться у Києві. Про прильот у гараж дізналася від сусідів. Каже, жахнулася, коли серед ночі приїхала оглядати наслідки обстрілу.
Повністю уничтожена нова кухня, года два ми построїли її, окна, фасад, бачите. Ну і комнати, стекла, все, все. Забор новий, калитка нова. Ми тільки вложили деньги, сестра вложила. І це все прильот сюди зробила. Ми не перві, бо людей теж багато жертв є, ну, але все одно щось то треба скінчати ту війну, я думаю. Треба задуматися і кінчати війну, бо це жахіття. Багаті не страждають, страждають бідні.
Прийшла допомогти сусідам навести лад пані Тетяна, оскільки житло самої жінки уціліло, тож після того, як оговталася, поспішила на допомогу ближньому.
До сусідів прилетіло, розбило гараж, побило кришу, а потім прилетіло до цих сусідів. І дуже було гучно, і дуже так, як спалах такий був, дуже-дуже-дуже сильний спалах. Ну, прийшли, подивилися, криші немає, второго етажа на гаражі немає, вікна всі побиті. Ну, все. Приїхали, починають допомагати.
Від влучання снаряда зруйновано будинок родичів пані Тетяни, домівка якої знаходиться поруч. Вибуховою хвилею вибило вікна, та найстрашніше – сильно перелякалися діти. Після того, як заспокоїла малечу, жінка пішла перевіряти, чи не постраждало її господарство.
Вікна то все таке. Дітки живі, це все добре. Я тримаю тваринок, тваринки <laughs> також всі сьогодні живі. Скажімо так, незважаючи на всі обставини, ми сьогодні живі, значить ми будемо боротися далі і жити далі. Тому, а зараз можете подивитися, що натворив руський мір.
Розбита будівля знаходиться на межі з подвір'ям пана Віктора.
Оце ж там росло щось, вже ж нічого не росте. Вже все нема.
Вибуховою хвилею пошкодило теплицю, вибило вікна.
В теплицях все. Оце ж все сюди летіло.
Та чоловік виїздити не планує, рішуче налаштований усе відновити.
Куди мені виїжджати і чого виїжджати? Ну от чого? Мені б якби автомат дали, так я пішов би, якщо б здоров'я дозволило.
Скажіть, чи плануєте відновлювати, ремонтувати все те, що
Ну а як же, а як же? У мене ж діти є, у мене дочка і син. Гарні. Все для них.
Поруч із людьми комунальники, вони чи не найперші приїжджають допомогти постраждалим нікопольцям. Під час повітряної тривоги, будь ласка, без нагальної потреби не виходьте на вулиці, а вночі по можливості перебувайте в укриттях чи користуйтеся правилом двох стін. Бережіть себе та своїх рідних.